На Різдво на деяких воротах міст у Которській бухті з'являються незвичні букети – апельсини з втикнутими в них гілочками лавру. Це частина старовинного обряду. Взагалі-то корінні звичаї святкування Різдва в Которській бухті значно відрізняються від звичаїв в інших частинах Чорногорії. Спільними для цих бокельських звичаїв є сильний вплив старослов'янського вірування, поклоніння деревам. Коли господар рубає ялинку, частіше дуб, оливу чи лавр, звертається до дерева як до живої та божественної істоти. Традиційне зрізання різдвяної ялинки з східного боку, аби вона впала на схід, вказує на сильну дохристиянську віру в те, що різдвяна ялинка насправді представляє божество світу – сонце. Традиційне посипання хати соломою, зерном та горіхами явно свідчить про культивування культу душ предків. У Боці рубають стільки ялинок, скільки є членів родини, але тільки чоловіків. Крім того, на різдвяний ранок зрізають таку ж відповідну кількість ялинок, які будуть розставлені на мале Різдво 14 січня. А ще одна буде зберігатися протягом року до наступного Різдва як берегиня будинку. Господиня та інші жінки в родині прикрашають ялинку оливковими гілками, лавром, самшитом і плющем. Таким чином прикрашають і ікони в хаті, і кожну кімнату окремо, а також усі підсобні приміщення, засоби праці та човни. До речі, до сих пір гілками дерев в Бокельці прикрашають не тільки човни, а й передні решітки автівок. Таким чином автівки можуть кататись аж до березня. Над вхідними дверима в будинок або на воротах ставлять апельсин, в який встромляють гілку лавра, а в будинку особливу увагу приділяють оздобленню пляшок і глечиків, нанизуючи на них листя і насіння плюща. На святвечір у бакельських господарствах ставлять чеснічу, тобто велику лаврову гілку, яка іноді сягає стелі, яку встромляють у хліб, а під нею залишають подарунки для дітей та інших присутніх. Увечері розкладають калачі, посипають їх пшеницею і поливають вином. В кімнаті розстеляють солому, на якій їдять страву. Так як на Різдво є піст, то в цей день в Боці подають оладки, у Которі їх називають фрітулі, сушений інжир, виноград і тільки ввечері їдять рибу, зазвичай тріску. Після обіду печуть божуру, це такий різдвяний пиріг, дуже схожий на українську паляницю, яку залишають з'їсти на різдвяний ранок. Першого відвідувача, який увійшов до чиєїсь родини на Різдво, називають гласником. Його вітають як посланця Бога, якого приймають з найбільшою турботою. Йому прийнято дарувати шкарпетки або рушник.
У Боці також прийнято, щоб відвідувачі приносили в дім апельсини з металевими монетами і пучком плюща та клали його до ялинки разом з паперовими грошима. Під час різдвяного обіду також накривають стіл для членів родини, які з якихось причин відсутні. На стіл ставлять миску з пшеницею, в яку встромляють залишки святкової свічки. 3 дні Різдва в Боці не готують, не миють хату і не виховують дітей. На четвертий день Різдва рано вранці мати бере лаврову гілку і б'є нею дітей, поки вони ще в ліжку, зі словами «Пусти зло, бери добро». На жаль, багато різдвяних звичаїв у Боці Которській зазнали суттєвих змін або зникли. Це різдвяне ворожіння, тлумачення значення дня тижня, на який припадає Різдво, а також обходи колядників і вертепашів. Але букети апельсину та лавру можна бачити на домівках і сьогодні, як і гілки дуба, якими прикрашаються автівки.